Пам'ять загиблих під час Революції Гідності вшанували у Вінниці. Мапа світла у Вінниці. Що це і як нею скористатися? Сім тонн вантажу зібрали на обласній станції юних натуралістів для українських захисників. У Вінниці у День Гідності і Свободи хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих під час Революції Гідності. За підрахунками кореспондентів Суспільного, на Майдані Небесної Сотні зібрались до півсотні людей. Після мітингу реквієму влада, духовенство, військові та містяни поклали квіти до скульптурної композиції «Дерево свободи». Нагадаємо, двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року розпочалися перші протестні акції у Києві та регіонах через рішення влади президента Януковича щодо припинення курсу на євроінтеграцію та скасування процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С. Офіційно під час Революції Гідності загинули сто двадцять вісім людей, і ще дві тисячі були поранені. Серед загиблих троє з Вінниччини. Це Максим Шимко з Вінниці, Леонід Полянський зі Жмеринки та Валерій Брезденюк, теж жмеринчанин. День Гідності та Свободи в Україні щороку відзначають двадцять першого листопада на честь двох революцій – Помаранчевої дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого. По обіді на площі Європейській у Вінниці влаштували флешмоб з Україною в серці. Зорганізував його відділ молодіжної політики міськради. Очільниця відділу Юлія Менчак каже, до акції долучилися студенти та учні навчальних закладів та відвідувачі центральних підліткових клубів за місцем проживання.
Ми ще раз хочемо показати, що ми незламні, що ми єдині, що ми свободні. І за дітьми, за молоддю наше майбутнє.
Ми хочемо долучитися до цього флешмобу і створити нашу власну карту України, і щоб скоріше ті території, які є окуповані, повернулися до нас та до нашої рідної землі.
Сьогодні День гідності і свободи. Я сьогодні прийшла зі своїми однокласниками робити велику карту України.
Загалом участь у заході взяли майже триста осіб. Усі разом сформували живу карту України. У кожного в руках були синій та жовтий аркуші паперу.
Дружині загиблого прикордонника Станіслава Москаленка вручили нагороду «Орден за мужність третього ступеня» посмертно. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Могилів-Подільського прикордонного загону. Сержант Станіслав Москаленко загинув тринадцятого квітня. Під час виконання бойового завдання його підрозділ потрапив під артобстріл. Кордони України сержант Москаленко боронив з дві тисячі чотирнадцятого року. У Вінниці запустили інтерактивну мапу світла. Зайшовши на сайт «Лун місто», можна знайти кафе, коворкінги, супермаркети, А З С, які працюють під час загальних відключень електроенергії за рахунок автономного живлення. Карта постійно оновлюється. Для того, щоб додати на неї заклад, потрібно заповнити анкету або написати розробникам на електронну пошту.
Буханці хліба та булочки загортає у плівку працівниця обласної станції юних натуралістів. Суспільному пані Тетяна розповідає, їх для військових напекли господині з Липовецької громади.
Запаковуємо, щоб вони були, ну, як у магазині, а не щоб руками їх не, не, не трогали, щоб він був чистенький, смачненький нашим хлопцям, щоб вони смакували, відчували теплоту нашу, нашу підтримку. Є різні по розмірах, ми також різні фасуємо в ящички за розмірами, от, щоб всі, всі види всі були. І кругленькі, і ось такі кирпичиком, ось такі здобні булочки. Ми також їх все запаковуємо в ящички, от, фасуємо, щоб було всім порівну на кожну позицію.
Також до громадської організації «Подільські ластівки», яку створили працівники станції юнатів у Вінниці, привезли вареники, голубці, налисники, сало тушкованки та згущенку. Це, каже очільниця організації Оксана Іванькова, для військових приготували та передали господині з різних міст і сіл Вінниччини.
Це село Зозів, Зозівка та село Вербівка. Кожних три тижні нам печуть хліб, ліплять вареники, виготовляють згущенку. Є Тиврівщина, село Ярошівка, село Дзвониха і, звичайно, українська діаспора в Польщі. Вони продають продукцію довготривалого зберігання і допомагають фінансово. Сухі борщі нам виготовляють село Глухівці з Житомирської області.
А ось овочі та фрукти – цьогорічний урожай, який зібрали на присадибних ділянках станції юнатів, каже Оксана Іванькова. А ще працівники закладу передають захисникам квашені капусту, огірки та помідори. Методистка центру Любов Жовтоножук розповідає, на війні зараз син, тож для нього та усіх військових готує салат із буряка.
Вирішили в цей раз зробити такий столовий бурячок по-корейськи. Тут дуже багато вітамінів, повірте, так як я агроном за фахом, то я знаю, що там є, і дуже багато мінеральних речовин.
У банки фасують і вітамінізовану пасту з меду, лимона, апельсина, імбиря та горіхів. Це для зміцнення імунітету, каже відвідувачка обласної станції юних натуралістів Дар'я Сидорук.
Я завжди допомагаю тут волонтерів, бо Мені це подобається. Хочу швидше перемоги та щоб наші військові вже повернулися до нас додому.
Наймолодшому волонтеру чотири роки. Богдану доручили клеїти наліпки на банки з тушкованками.
Щоб вони по нас захищали. Це Україні.
Окрім продуктів, волонтери громадської організації «Подільські ластівки» передають захисникам засоби особистої гігієни, буржуйки, маскувальні сітки, а ще зимову резину для автівки. Всього майже сім тонн гумвантажу. Його, каже Оксана Іванькова, повезуть на Донеччину вже цієї ночі. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Майстер Олександр просить не показувати обличчя. Знімальній групі Суспільного демонструє свою майстерню. Тут він виготовляє ножі для українських військових. З початку повномасштабного вторгнення Росії передав бійцям понад триста таких.
На ножах робляться спуски. Це безпосередньо йде виготовлення ножа з заготовки.
Зараз, каже, проблем з матеріалами немає, бо відновили роботу вітчизняні підприємства.
Ми їх спеціально робили такі, щоб цей ніж був замашний, щоб він витримував навантаження досить високі. Є різні матеріали, з якими ми працюємо. Може бути просто дерево, може бути варіанти стабілізованого дерева або гібридів.
Випилювати отвір для леза потрібно вручну. Для цього на дерев'яній заготовці майстер робить позначку.
Самий простий варіант це називається всадний монтаж. От просто е, робиться отвір.
Виготовленням ножів у вільний час Олександр займається четвертий рік. Працює будівельником.
Саме розуміння, от, ну, що я хочу ножами займатися, воно прийшло, ну, якось так несподівано. Просто е, одного разу збирався у відрядження, от, і треба було взяти ніж з собою. От, і походив, походив, нема ножа. Якось спало на думку, а чого я не можу зробити собі сам?
двадцять другого лютого Олександр мав їхати на роботу в Німеччину. Рейс скасували. Наступний мав бути двадцять шостого лютого. Через повномасштабний наступ Росії відправив сім'ю за кордон, а сам разом з сусідами вдень зварювали металеві їжаки. Ночами виготовляв ножі для наших військових, приймаючи вдома переселенців. А з квітня вступив до лав Збройних сил.
І як пішов до лав З С У, то там вже трохи відсипатись почав.
Тут Олександр виготовляє підсумки для ножів.
Починається з шкіри, це може бути фарбована шкіра.
Чохол під кожен ніж шиється індивідуальний.
Береться листок бумаги, Кладеться ніж, обрисовується, а потім вже додаються там допуски на шви, на те, щоб він туди заходив.
Зшивати треба кілька шарів шкіри, спершу пробиває отвори на заготовці. А далі шматки шкіри зшиває за допомогою двох голок. А тепер Олександр ще й плете браслети з паракорду. Застібки для них йому надіслав друг з Харкова. Олена Карбівська, Ігор Самчук, Суспільне, Новини, Вінниця.
Восьмирічний Тимофій Критюк вивчає математику.
Один, два, три, чотири, п'ять. Я люблю математика.
Тимофій має ментальні порушення. Він учасник проєкту «Різні можливості, рівні права», який ініціювала представниця громадської організації «Вінниця Даун-синдром» Наталя Косніцька. Говорить, це пілотний проєкт для дітей з особливими освітніми потребами.
Основна мета проєкту – надати якісну інклюзивну освіту для того, щоб діти по закінченню вже основної освіти в школі, але ми маємо розуміти, що це діти з особливими освітніми потребами, тому ми освіту маємо пристосувати до їх можливостей.
Проєкт під назвою «Різні можливості, рівні права» у Вінниці реалізують із жовтня.
Спеціальна освіта не дає той соціалізації, яку дає загальноосвітня школа. І наші діти першу половину дня навчаються в своїх загальноосвітніх класах зі всіма дітьми, не виключаючи з соціального середовища. Але все ж таки ми маємо розуміти, що вони по-іншому сприймають цей світ, і ми маємо розуміти, що для них, для їх навчання мають бути все ж таки спеціалізований підхід, мають бути профільні фахівці.
У проєкті беруть участь діти з синдромом Дауна з затримкою розумового розвитку. Заняття проходять тричі на тиждень по дві години. Зустрічаються в одній із вінницьких гімназій.
У проєкті задіяно вісім учнів. Це учні не лише нашого навчального закладу, а учні і інших навчальних закладів міста Вінниці. Ми надаємо навчальну аудиторію, тому що ми, власне, маємо гарно обладнану інклюзивну ресурсну кімнату.
Під час занять у дітей формують навички самообслуговування, комунікації. Олена Голубєва навчає учасників проєкту українській мові. Жінка-вчитель-логопед.
Сьогодні ми з вами будемо вчити нову букву. М-м, таку гарну букву, вона схожа на хрестик. Будемо вчити букви, цифри і розвиватися по програмі. Але перш за все це соціалізація. Ми вчимо тут орієнтацію в часі, в просторі, розуміти свої емоції, правила поведінки з однолітками в школі, в суспільстві.
Серед учасників проєкту десятирічний Артем. Хлопчик має синдром Дауна. Батько Володимир Хоменко розповідає, до Вінниці переїхали з Херсона. Вдома син навчався в інклюзивному класі.
Вся программа вот именно дает те знания, начальные знания для того, чтобы ребенок мог освоиться в социуме, э, понимал, что происходит вообще в социуме.
Програму щороку будуть адаптовувати. Проєкт розрахований з першого по дев'ятий класи включно. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця. Жіноча консультація Вінницького пологового будинку номер один. З вересня тут працює гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Акушерську та гінекологічну допомогу надають жінкам з інвалідністю та захворюваннями опорно-рухового апарату, каже Алла Борисюк, завідувачка жіночої консультації.
Кожна жінка з обмеженням рухового апарату, з інвалідністю може пройти в повному обсязі обстеження, не виходячи з цього кабінету.
Також у кабінеті є електропідіймач.
Якщо жінка на інвалідному візку, вона приїжджає, під'їжджає, ми пересаджуємо її в цей підіймач, потім ми транспортуємо її до крісла і за допомогою нього пересаджуємо жінку на крісло.
Гінекологічне крісло теж на автоматичному управлінні. Для зручності пацієнтів його можна опускати.
Якщо жінка може пересуватися за рахунок ходунків, вона підійшла, воно опустилось, жінка присіла, і ми її підіймаємо до потрібного нам рівня.
Наразі це єдиний гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу у Вінниці, говорить лікарка Алла Борисюк. Обладнали його за гроші благодійного фонду здоров'я жінки і планування сім'ї та партнерства О О Н із захисту прав людей з інвалідністю. Працює жіноча консультація щодня, крім вихідних, з дев'ятої до дев'ятнадцятої години. Наталя Колодій, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомо сімсот одне прізвище.